На зупинці, що на вулиці Коновальця в Івано-Франківську, чекає на автобус Анастасія Лоза. Дівчина розповідає, що їй було незручно добиратися сюди із валізою. Каже, тротуар погано почистили від талого снігу, а на пішохідному переході утворилися калюжі.
Звісно, це дуже незручно, тому що я ще й з чемоданом. Це взагалі ще ускладнює ситуацію. А, і просто хочеться стояти ближче до маршрутки, щоб швидше зайти, але вся хляпа йде на тебе. Я стараюсь просто уникати, щоб просто не попало, але бачила вже декількох людей ем, обризкало.
Разом із Анастасією на транспорт чекає Івано-Франківка Ганна Гривнак. Однак жінка каже, що немає зауважень до роботи комунальників.
Ще не встигли, то так. Але сніг тільки вночі випав, значить, так зробили дорогу. Це не винно цей, цей сніг. Так була зроблена дорога, що нема стоку, та й все.
Скаржиться на стан доріг в місті водій Роман Романюк. Каже, деякі вулиці комунальники не почистили від снігу.
То, що посипали, але сніг лишився такий, як був. Ну, місто більш-менш, дивлюся, є. І я так думаю, що із-за того піска. Бо вчора, скажу чесно, я бачив тільки вечором дві машини з піском. Приїхала в одну сторону на позитроні, розвернулася. Все, більше я не бачив машин. Зранку йшов на роботу, таке саме, дорога була не почищена.
За словами директора комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Віталія Бурка, станом на ранок проблемні ділянки в Івано-Франківську були на вулицях Коновальця, Бандери та Національної гвардії. Однак, за його словами, туди вже відправили працівників. Упродовж ночі дороги розчищали дев'ять спецавтомобілів, а на ранок відправили трактори, аби прибрати сніг на тротуарах. Віталій Бурко каже, що у разі потреби будуть залучати більше спецтехніки, аби уникнути заторів на дорогах.
Цілу ніч падав сніг. Почався з четвертої чи з третьої. Такий інтенсивний, дуже інтенсивний сніг падав і практично цілу ніч. Там щось трошки біля дев'ятої години був, призупинився, а потім знову розпочався так практично майже до ранку. Трохи ми от їздимо по вулицях. Каша подекуди є. Де більше транспорту, там краще. Я бачу, що по прогнозах опадів так якби на цю добу немає. Мороз є. Навіть якщо не буде снігу, то все рівно під вечір, я думаю, що ожеледиця буде пробувати взятися. А то, що посипати будемо, це напевно, що точно.
Упродовж минулої доби на Прикарпатті сталося десять Д Т П, розповідає виконувачка обов'язків речниці Нацполіції в області Тетяна Іванюк. Зокрема, на дорозі у селі Глибока Коломийського району фуру занесло на узбіччя. За словами заступника начальника головного управління Де Ес Ен Ес в області Віталія Федунківа, за останні три дні рятувальники надавали допомогу лише раз. Жителі Болехова у соцмережі «Фейсбук» скаржаться на засніжені та нерозчищені дороги. Директор державного підприємства «Дороги Прикарпаття» Роман Сілецький каже, найбільше був ускладнений рух через негоду на території колишніх Долинського та Рожнятівського районів. Упродовж ночі там працювали шість спецавтомобілів.
Є Проблеми в нас Болехів. Там е, зараз виїжджає техніка, підсипає, бо там така проблемна ділянка один і чотири чи один і два кілометра приблизно по Болехові. Вчора по долині вивезли ми підсипочний матеріал, такі проблемні ділянки, там де були долини, Велика Туря, підйом.
Усі дороги державного значення, підйоми та спуски на Прикарпатті розчищені та підсипані протиожеледною сумішшю, каже заступник начальника служби автомобільних доріг в області Любомир Семанів. За його словами, до робіт залучили сімдесят шість працівників та п'ятдесят сім спецавтомобілів.
Всі наші відповідальні особи, які були закріплені за певними ділянками доріг, були на дорогах практично цілу ніч. Відповіда... Віднеслися до роботи відповідально. І саме головне, що наш підрядник ще з вчорашнього вечора почав робити попередню обробку дорожнього одягу, щоб не було голольоду на дорозі. Були невеличкі проблемні ділянки, це в нас в Боднарові, були в нас в лісовій пісні, лісни, лісна слобідка, і практично більше ніде таких проблемних ділянок не було.
За даними обласного центру з гідрометеорології, до кінця доби та упродовж дев'ятого грудня опадів більше не прогнозують. Однак на дорогах Івано-Франківщини збережеться ожеледиця та туман із видимістю від ста до п'ятисот метрів. У високогір'ї Карпат синоптики прогнозують значну сніголавинну небезпеку – третій рівень. Каріна Борисевич, Галина Марійчин, Ігор Попик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.